Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про стейкінг. Саме той вид заробітку, який, власне, цікавить багатьох, адже усі ми хочемо заробляти на повному пасиві і тим самим примножувати свій капітал. Тому впевнений, що відеоролик буде цікавий як для новачків, так і для більш досвідчених користувачів. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкої ремарки, а саме, що таке стейкінг. По факту, це аналог депозиту в банк, коли ми кладемо кудись свої активи і за те, що вони там зберігаються, отримуємо дивіденди. По факту, ця установа платить нам відсотки за те, що користується нашими активами. Таким чином ми підвищуємо її репутацію, адже на її рахунках зберігається більше грошей, а вони, відповідно, надають нам прибуток. Я думаю, логіка тут цілком зрозуміла і ні в кого не виникатиме жодних питань. Однак найбільш цікаво, де, власне, стейкати свої криптоактиви. І, звичайно, є різноманітні варіанти. Перш за все, це ліквідні пули на різноманітних дексах. Зокрема, я відкрив DEX TonFi, він є зараз номером 1 на тон, там доволі часто різноманітні пули з хорошими відсотками, але. Що би хто не казав, DEX біржі також доволі небезпечне місце, адже можуть зламати їх, так як і будь-який інший протокол. Так, звичайно, централізовану біржу також можуть зламати, плюс там можуть виникнути інші питання по типу того, що біржа заблокує аккаунт за ті чи інші дії, але, як на мене, стейкати активи на Tier 1 біржі все ж надійніше, ніж в сумнівних протоколах чи малоліквідних дексах. Власне, через це у відеоролику будуть представлені лише топові біржі. Якщо ви досвідчений криптан і працюєте з дексами, то ви і самі знайдете собі оптимальний варіант. Для більшості новачків можна обійтись і біржами, і в своєму відеоролику я покажу три з них, а саме Binance, Bybit та Whitebit. Особисто сам стейкаю саме на цих платформах і цілком задоволений результатом. Так, звичайно, нам би хотілося, щоб біржі надавали більші відсотки, але варто розуміти, що завжди ринкова пропозиція має бути вигідна обом сторонам. Власне, давайте перейдемо до стейкінгу на біржі Binance. Переходимо у вкладку Earn.
Гортаємо нижче і бачимо доступний список з активів. Варто відзначити, що на біржі Binance найбільш широкий вибір, власне, через те, що вони є топ-1, і якщо у вас є дещо екстравагантні альткоїни і ви б хотіли їх примножити, то з великою долею ймовірності ви зможете це зробити саме на Binance. Тобто список доволі великий, ви можете натиснути більше і шукати активи по пошуку. Власне, давайте розберемо, що означає безстрокові та фіксовані. Давайте на прикладі USDT, адже це найбільш надійний варіант. Одразу скажу, що подвійні інвестиції – це не зовсім надійна штука, яка залежить від курсу на ринку, і її я не рекомендую новачкам. Якщо ви розбираєтесь в цьому напрямку, зможете прийняти ризики на себе, тоді, будь ласка. Що в нас тут є? На даний момент доволі скудний вибір, тим не менш, здебільшого є вибір фіксованого стейкінгу одразу на декілька періодів, і, відповідно, ви можете обрати. Зараз це робити навіть невигідно, тобто ми можемо відправляти в стейкінг на безстроковий період. Що це означає? Це означає, що нам кожного дня нараховуються відсотки. Тобто ми відправляємо свої активи в стейкінг і отримуємо 3,9% річних. Відповідно, кожного дня нам капає наша пропорція з 365 днів. Я думаю, цю математику усі розуміють. Здебільшого є варіант, коли ми можемо обрати там 7, 21, 30, 90 днів, і коли ми обираємо більший фіксований термін, там здебільшого більші відсотки. Фіксований термін відрізняється від безстрокового тим, що, наприклад, якщо ми не дочекаємось завершення стейкінгу і захочемо забрати свої активи завтра, тоді ми втратимо винагороду. Натомість, що стосується безстрокового, ми отримуємо винагороди кожен день, і, відповідно, це більш вигідно, якщо ви не знаєте своїх довгострокових планів. Тобто, якщо ви не впевнені, чи будуть необхідними вам ці гроші, тоді краще відправляти в безстроковий. Якщо для вас це саме та відкладена сума, яку ви не збираєтесь чіпати в будь-якому випадку, тоді краще обрати той варіант, який принесе вам більше грошей. Далі ми переходимо на біржу Bybit. Взагалі, якщо виникає питання, наскільки раціонально тримати свої кошти в стейкінгу, то потрібно правильно розподілити свій депозит. В основному так, я тримаю кошти в стейкінгу, які і так лежать на біржі. Однак я надаю перевагу брати участь в різноманітних івентах, зокрема промоакціях, лаунчпадах, лаунчпулах і так далі. І тоді мої гроші постійно працюють, і, як на мене, в такому випадку результат кращий. Якщо вам цікаво стежити за різними івентами, тоді обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, адже спочатку уся інформація з'являється саме там. Що ж, переходимо до справи, обираємо фінанси.
Earn і переходимо на сторінку стейкінгу. По факту тут все те саме, доволі широкий вибір активів, рівномірно стейкаю і на Bybit. Ну, ви можете відкрити будь-який актив, зокрема Ethereum, і тут вам також дають різноманітні варіанти, зокрема майнінг ліквідності, Ethereum 2.0, ну це вже не так актуально, як раніше, і, власне, безстрокові заощадження. Натискаємо «Купити зараз», і нам дають також різноманітні варіанти, що ми можемо зробити. Знову ж таки, у випадку з ефіром це є різноманітні рестейкінгові активи, але якщо в нас звичний ефір, то натискаємо і бачимо, що є різні розподіли. Здебільшого на біржах роблять таким чином. Якщо у вас менше активу, тоді дають більший відсоток. Вони хочуть розподілити рівномірно прибуток між усіма користувачами. Якщо у вас активу цього більше, відповідно і відсоток менший. Я думаю, така логіка зрозуміла і якоюсь мірою вона є справедлива. Ну і найцікавіше — це стейкінг на біржі WhiteBit, яка дає нам унікальний функціонал, завжди доволі хороші відсотки, і я вже на ній стейкаю досить давно. Власне, якщо ви old, то пам'ятаєте взагалі захмарні відсотки, близько 30% на стейбл, 28% на біток давали нам на рік. Я, власне, закидав частину своїх коштів в такий стейкінг, і вийшло дуже і дуже приємно. Зокрема, бачимо, що на USDT продовжують давати доволі хороший відсоток, а саме більше, ніж 18,5 на річний термін. Власне, я так і закинув. Невеликий відсоток від свого депозиту, нехай лежить, буде приємний бонус. Що стосується активів, то бачимо, що я їх закидав на 180 днів та 90. Власне, очікую, що в кінці осені-зимою буде пік ринку, і знову ж таки вже тоді буду приймати рішення по тим чи іншим активам. Можливо, буду фіксувати якісь прибутки, якщо вони, звичайно, будуть. Якщо ж ні, тоді, можливо, буду продовжувати стейкінг. Зараз не знаю. І, відповідно, виникає питання, чому не обрати якомога довший термін, адже там будуть більші відсотки. Але тут механізм той, що я розповідав у фіксованому стейкінгу. Тобто біржа WhiteBit дає нам лише фіксований стейкінг, і якщо ми будемо забирати свої активи раніше, ми втратимо усі винагороди. Тобто винагорода нам нараховується лише по завершенню стейкінгу. Тобто бачимо, що я відправив Avalanche в стейкінг і пройшло вже практично половина терміну. Як тільки пройде ще 91 день і 17 годин, мені нарахують винагороду. Якщо ж я натисну «Закрити план», сьогодні, завтра, можливо, мені знадобляться гроші, або ж завтра вийде новина, що біржа WhiteBit скам, все, закривають вивід і так далі.
Тоді я натискаю «Закритий план», отримую свої активи назад, але вже без будь-яких бонусів. Тобто немає різниці, скільки часу ви стейкали, ви отримаєте нагороду лише по завершенню даного терміну. Тому підбирайте його оптимально, можна закидати від 10 днів до року. Тобто широкий спектр для вибору. Ну, в принципі, давайте я вам покажу на ділі. Бачимо, тут в нас криптолендінг. І по факту від 10 днів до року на найбільш популярні активи, дещо менший спектр на інші альткоїни, зокрема Atom, XRP, Uniswap, TRX, Solana і так далі. Впевнений, що у більшості з вас є такі альткоїни. Якщо ж ви не знали, де їх можна застейкати, то, власне, WhiteBit – це однозначно найбільш вигідна біржа. Ви, власне, бачили, які відсотки пропонує Binance і Bybit. На жаль, вони не такі високі. На WhiteBit хороші пропозиції, але, знову ж таки, підбирайте той термін, який вам підходить. Адже немає сенсу закидати і потім на півдороги забирати, тим самим нічого не примноживши. Якщо немає впевненості по активу, тоді закидайте його в безстроковий стейкінг і кожен день отримуйте винагороди, тим самим ви не будете сковані якимись датами і зможете маніпулювати своїми активами, як вам вигідно на даний момент. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Попереду нас чекають ще 3 місяці насиченого крипторинку і впевнений, що буде ще не одна можливість, на якій ми зможемо заробити. За традицією бажаю усім профіту і дякую за те, що залишаєтесь з каналом ДохідUA. Прощаємось, але лише до наступних зустрічей.